Так, друзі, сонце. Запустив я отут сонце. Давайте я отак поки що вимкну сонце. Ви бачите, як вентилятори перестають працювати, затихають. І далі вже як охолодиться, він їх вимкне. А так взагалі шумить він доволі добряче. Е, ну тут нічого не поробиш, якщо хочете, щоб не шумів, треба брати оту таку дейку. А люкс шумить, нікуди не дінеться. Так, е, значить, е, що показати? Значить, сонце, алгоритм роботи який? Давайте почнемо з того, що тут два трекери, два ем пе пе те трекери, ось входи їхні. Перший, другий. Зараз ми підключимо на другий ем пе пе те. Кожен ем пе пе те – це окремий контролер, абсолютно окремий, він не залежить один від одного. Ви можете е, поставити два різних поля. Наприклад, на одне поле поставити п'ять панелей, на інше сім панелей. Е, отаким образом, любі панелі підбирайте, просто вони в одному полі мають бути однаковими і е, без питань. Е, далі, якщо тринадцять ампер на ем пе пе те контролер е, і максимальна напруга чотириста вісімдесят. Віднімайте від, звідси ми віднімаємо двадцять відсотків, зимній коефіцієнт е, беремо максимальний, щоб не, потім не було там нюансів туди-сюди десять вольт, бо таке буває, що впритик порахують, а тоді щось там не виходить. Вибиває він в помилку по пере-, перенапрузі. Тому беремо там мінус двадцять відсотків і ділимо на, на, на максимальну напругу відкритого о, кола панелі, е, холостой хід панелі, і отримуємо напругу. Е, господи, отримуємо, скільки в нас треба панелей нам. Порахували все, підібрали панелі, поставили. Значить, якщо у вас, да, панелі можна, ну там тринадцять, в принципі, ну сімнадцять ка зет, то, при, то так, десь чотирнадцять ампер не проблема, йому нічого від цього не буде. Е, а для шестерки, для такої шестерочки вже сімнадцять ампер. Значить, е, якщо у вас, наприклад, сімнадцятиамперні панелі, і вже така ситуація, що вони є, ви нічого зробити не можете. Ці два поля можна запаралелити їх, вони паралеляться. І лише тоді в налаштуваннях або з дисплея, або вкажете нам, ми вам їх переналаштуємо. Зараз покажу, де це. Ми, значить, зробимо зміни. От, нажать завантаження параметрів. І отут, от зараз стоїть дефіне, це окремі поля. А можна вказати два ем пе пе те на это вот, загальний. І тоді, і тоді е, у вас це вже буде єдине поле двадцять шість ампер. І ви туди ставите сімнадцятиамперні панелі, набираєте повну потужність по інвертору і все, без питань. Там е, десь десять-одинадцять штук їх можна, по-моєму, поставити. Е, і буде нормально. Так як взяти п'ятсот п'ятдесят Ryzen або Trina високострумові, десять штук, це п'ять і п'ять кіловат, абсолютно нормально набирається потужність. Це вихід із ситуації. І таке, до речі, є тільки в люкса. Поїхали далі. Значить, бо багато балакаю. Так, сонце. Вмикаю сонечко. Е, зараз. І чекаємо, він почне розганятися. Він почав розганятися, на дисплеї з'явилося все, він почав розганятися. Куди він дає? Дає він в акумулятор. Значить, суть логіки така: незалежно від налаштування акумулятора, е, ось зона налаштування акумулятора, незалежно від того, дозволено в нас зарядка чи не дозволена, він буде від сонця заряджати в пріоритеті завжди. Перше використання це у нас, е, отут виставляється у нас струм, тут він завжди буде заряджати. Я поставлю зараз е, нуль. Не так, щоб він не заряджав від сонця. От нуль, він підтвердив. І чекаємо, він зараз має знизити. Все, пішов знижувати струм зарядки. Нічого не робиться швидко. Запам'ятайте, нічого в такому обладнанні не робиться швидко. Все робиться поступово. На все дається час. Якщо ви там щось зміни внесли, почекайте трошки. Воно все почне працювати. Просто почекайте. Інколи треба навіть перезавантажитися для того, щоб програма почала працювати. Е- Поїхали. Значить, включаю навантаження і дивимося, як він швидко реагує на наше навантаження. Сонце у нас в зеніті. Небагато там, п'ять ампер стоїть. Так, запускаю фен і одразу я думаю, що варто мережу вимкнути. Тому що ми ж хочемо... А, ми ж під міст будемо дивитися, нашу нам мережу вимикати, правильно? Так, е- як нам краще подивитися під міст? Отако. Або навіть по потужності. Дивіться. Значить, е- оце друге, друге це вхід його з мережі. А перший канал це вихід. На виході зараз нема нічого, і я вмикаю. Ну, ви зрозуміли. сімнадцять це віддача в мережу. Він сімнадцять ватт скачає в мережу. Потрошку чуть-чуть є вихід в мережу. Навантаження один і дев'ять, з мережі нічого.
Ну, от кіловат. Тобто, ну ви ж чуєте, да, як я перемикаю навантаження. Інколи в плюс, ну так, ми, гібриди не вміють чітко там, щоб от, та й мережеві теж, сонце не вміє працювати так, як ви хочете, от там мілісекунди, ні. Йому треба трошечки деякий час на те, щоб відкоригувати свою генерацію. Бачите, інколи в мінус кидає, інколи в плюс. От зараз мінус плюнув п'ятсот ват і став на мінус сімнадцять ват. Тобто, ну тако, ну нічого ми не зробимо, трошки є, бачите там. Ну, у мене клієнти завжди просять, щоб у нас там чітко нуль був, чітко нуль, ми хочемо нуль, ми ж прочитали, що він має нуль. Ну нуль це не той нуль, який ви собі вважаєте. Це електроніка і залежить від мережі багато чого, багато таких нюансів. Так що так працює обмеження. Е, я думаю, що на цьому хватить коротеньке відео, да, таке. А наступне буде про генерацію в мережу, про вже віддачу в мережу.